Сьогодні покажу, як із звичайної перловки зробити найсмачнішу страву і нагодувати нею цілу велику сім'ю. Давайте готувати разом, рецепт залишу в описі під відео. Якщо сподобається такий рецепт, не жалкуйте своїх лайків. Спочатку приготую фрикадельки, беру фарш, до нього натираю цибульку, додаю сіль, перець та сухий лавровий лист. До цього фаршу можете додати будь-які улюблені спеції. Тепер саме головне фарш добре вимішати і відбити. Таким чином йому навіть не знадобиться яйце, щоб тримати свою цілісність. Б'ю, б'ю і ще раз б'ю. Отак треба відбити фарш, якби ви відбили морду окупанту. Надіюсь, ви мене зрозумієте. Тепер вологими ручками формую фрикадельки. Їхню величину регулюйте самі. Тепер ці фрикаделечки потрібно обсмажити на розігрітій сковорідці з олією до полуготовності. Нам не потрібно їх готувати до кінця, вони мають отримати гарну золотисту скоринку, а доготуємо ми їх потім. Тож обсмажую з двох сторін до золотистої скоринки. Потім котлетки дістаю і на цій самій олії обсмажую цибульку та моркву. Моркву я натерла на саму маленьку тертку, а цибульку нарізала кубиками. Як тільки цибуля з морквою трішки пропасирувалися, додаю до них томатну пасту. І тут обов'язково цукор. Усюди, де у мене є томатна паста, є цукор для балансу смаку. Гарно перемішую і ще обсмажую дві-три хвилини. Тепер можна додавати перловку. Стосовно перловки, я її гарно промила в декількох водах і залила холодною водою на декілька годин. Потім цю водичку я зцідила і перекладаю її до моркви та цибулі. Перемішую і крупу заливаю кип'ятком в пропорції один до трьох. Тут можна посолити, поперчити, додати лавровий лист. Я ще додаю приправу десять овочів, дуже цікавий смак із нею виходить.
Гарно перемішую і після цього роблю самий мінімальний вогонь. Накриваю кришкою, і каша моя буде варитися тридцять хвилин. Через тридцять хвилин кашка на стадії півготовності. Викладаю наверх мої фрикаделечки, які потрібно доготувати, і знову ж таки накриваю кришкою і ще протушую двадцять-двадцять п'ять хвилин. Таким способом перловка виходить м'якенька, дуже ніжна і соковита. Ну, ваші рідні точно подякують вам за такий рецепт, а чоловік навіть розцілує. Бажаю вам смачного!